З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі Subaru Outback дві тисячі вісімнадцятий чистий рік, рестайл, комплектація Limited, свіжо пригнана моїми партнерами з фронтальним пошкодженням. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Одразу вам скажу, що тут стандартний двигун два і п'ять з звичайним вприском, варіатор і повний привід. В Subaru все це достатньо надійно, я кажу це кожен раз. Так само, як вам скажуть і люди, хто обслуговує Subaru. Що стосовно пробігу сто чотири тисячі кілометрів, тут в Україні по технічному стану нічого не робилось. Стосовно пошкодження, був удар фронтальний, більше от сюди в праву сторону. Поміняний новий капот, нове крило, фара бушна оригінальна. Не пам'ятаю, одну чи дві, їх міняли, по-моєму, одну, та, по-моєму, рідна залишилась. Можу помилятися, чи одну, чи дві. Ну, вони в оригіналі, в ледах, все як має бути. Бампер, передня панель, радіатори. І лонжерон з донора брався, передня частина, та, що була пожована, підігнута, його просто з донора поставили. Все виглядає ось так. Ось так, ніяких зауважень тут нема. Стакани не чіпались. По лакофарбовому покриттю зауважень ніяких нема. В цілому вона вся в приладі. Капот і крило без шпакла нові, просто поставлені в прилад, пофарбовані. На дверку тільки отут трошечки напил переход із другим слоєм, і все. Вона в цілому дуже вся охайна, і вся в приладі, вся в заводі, вся ціла, все чіка-бомбоні, як то кажуть. Тобто по ній взагалі, ну, питань немає, навіть, навіть по приладу, не то, що там кажуть, що вже про якісь там моменти. Так, ось це і все, що я вам тут хотів розказати, про безпеку розповім всередині. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, є підсвіточка, отака прикольна, вічлива. Ви коли підходите до автомобіля, вона підсвічує вам весь борт в темряві. Дуже круто. Шкіряний чорний салон. Виглядає він ось так. Стан у нього прекрасний, майже як новий. Електропривід сидінь. Чистий вісімнадцятий рік, п'ятий місяць. Пригаю всередину, починається дощ. В лімітеді в нас є під дерево такі вставочки, бачите, воно таку солідності трошечки придає. Чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. Тут у нас електропривід кришки багажника, пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас гараж низький, наприклад, яскравість приладів. Тут вимикається система стабілізації, монітори сліпих зон в рестайлі, вони отут от всередині дзеркал знаходяться. І стеження за смугою руху і захист від зіткнення примусово ви можете вимикати, щоб вона вас не захищала, якщо ви хочете взяти на себе відповідальність. Так, далі в нас є датчик світла, протитуманки, шкіряне кермо, так само воно досить охайне, прекрасно виглядає.
Е, так, тепер у нас тут управління мультимедією голосовим вводом, hands-free і так далі. Тут бортовим комп'ютером, датчики шин у нас тиску є. Адаптивний круїз-контроль тут з системою EyeSight. Е, ми тут вмикаємо, вимикаємо, якщо ми от я увімкну. Дальність до перед, попереду йдучого транспорту, бачите, можемо виставляти. Підрулювання за смугою, щоб вона нам допомагала також. Тут стоїть дві камери з три де-зображенням, вони бачать картинку. Подобно людському оку, з вбудованим інтелектом. Дуже крута тут система. Це я вам розповів. Е, ну, вона захищає навіть коли ви не на круїзі, а просто на дорозі загавили, пішохода не помітили, чи автомобіль зупинився. Вона вас спочатку інформує, а потім екстрено може загальмувати, якщо ви не натискаєте гальма самі. Кнопочка старт-стоп, само собою, тут у нас є на безключовому. Підрульові пелюстки. Ну, гляньте, яка погода почалася. Так, тут у нас двозонний клімат-контроль, підігріви заднього скла і дзеркал, підігріви передніх сидінь, мультимедіа з камерою заднього виду, з парктроніками задніми і Rear Auto Brake, система, яка нас захищає від наїзду на предмет. Вона також автоматично зупиниться, якщо ви щось загавите або не побачите. Є. Мультимедіа з CarPlay, Android Auto, hands-free, Bluetooth, навігація. Єдине, що тут можна прошивати європейські карти, але через CarPlay і Android Auto ви можете під'єднатися з телефона і не перейматися, і виводити на екран всю сюди навігацію. Також у нас є тут електроручник, X-Mode функція допомога на складених таких умовах, скажімо. Ми коли вмикаємо, вона нам там допомагає на підйомах і на спусках. Коротше, крута система. Автохолд допомога вгору при підйомах, ми не тримали ногу на педалі гальмів. Тут у нас ю ес бі два порта, аукс і підкурювач. І в нас бонус для Америки рідкий випадок, два ключа є в комплекті з автомобілем. Це круто. Тут наче все, дзеркало з компасом і з автоматичним затемнінням. Люк є, я навіть для вас його в таку погоду відчиню, щоб ви були впевнені, що він працює. Тепер ви мені вірите, поїхали далі. Що стосовно безпеки, тут спрацювало кермо, торпедо. Торпедо ставилась з донора, оригінально стоїть, не шита, нічого. І дві штори. Безпеку партнери всю відновлювали. Ви можете перевіряти на сервісі, на СТО, на будь-якому. Тобто все це переконати, що все справно. Бо, кажуть, робили, а я впевнений, що мали робити. Ще обов'язково маю сказати, що тут же Harman Kardon музика, а це кльово. Що стосовно другого ряду сидінь, то в Outback супер кльово, класно все. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою і сиджу дуже зручно і комфортно. Тут кльово і зауважень бути не може. Спинка може змінювати свій нахил, ми можемо прилегти, можемо присісти ось так, або бути десь посередині в нейтралітеті, да, такому. Підлокітник зручний з двома підстаканниками, це супер. А ще у нас є тут два гнізда ю ес бі для зарядних пристроїв і підігріви задніх сидінь. Що дуже кльово на шкіряному салоні для задніх пасажирів, функція вау.
Електропривід багажника нам в допомогу. Вітерець дує. Тут в комплекті гумові килими, бачите, такі на спинках дуже зручно захищаєте від, скажімо, ну, брудного якогось багажу. Серветкою протерли вологою чи тряпочкою і все чисто. Ось так скидаються спинки, дивіться, ви можете тут лягати спати, впевнено, перевірено, спав. Harman Kardon сабвуфер тут, тут гніздо для підкурювача. Нижче у нас тут під полицею все в комплекті в заводському. Домкрат, крючок, рукоятка, балонник, все, викрутка, все як має бути. І нижче докатка, запаска в наборі в комплекті, все в заводі, тут нічого ніхто не чіпав. Все супер-пупер, зачиняємо. Так, і ще у нас в комплекті на машині бута нова зимова гума, так що це теж плюс бонус. Погодка щось лютує. Зараз ми чисто символічно зробимо заїзд, тест-драйв, перевіримо, як вона себе поводить на дорозі. Але наче так з першого дотику нічого на бетонній плиті, я зараз от їду, все тихо. Пробуємо. Скажу вам чесно, дуже люблю субарівську систему адаптивного круїза, навіть використовую її у місті. От я зараз, наприклад, виставив шістдесят кілометрів на годину, рухаюся он за тим, за тою автівкою, бачите, вона в мене намальована. І я їду, ні за що не переймаючись, не торкаюся зараз педалі зовсім. От він їде сорок вісім, і ми їдемо за ним сорок вісім. Якщо він уїде, ну, умовно кажучи, звільниться у нас напрямок, вона вийде на шістдесят, який я задав. І отак по місту я можу їхати до самого, наприклад, світлофора або пробки, вона за ним зупиниться, і я не буду ні за що думати. Скажімо так, можна розслабитись. <laughs> Пробуємо розгін від нуля до сотні. Рухаємося ми вгору і в поворотик. І робимо сотню. Ось такий результат. Секунди ми не рахували, я не рахував. <laughs> Ну, приблизно ви відчули. Їде достатньо нормально. Зараз ще переїдемо через трамвайні рейки. Ось так вона може собі дозволити стрибати, дати газку. На Субаріку ви впевнено можете їхати по поганій дорозі. На цьому так само, я вам скажу, все як має бути. Будемо намагатись без поворотника отак от наїхати на лінію, вона буде нам пілікати, що ми щось робимо не те. Це ви теж побачили. В цілому Outback кайфова тачка. Мені вона завжди подобалась. Я знаю, що в неї багато є прихильників. Outback більше, мені здається, такий має філософію дорослого зрілого чоловіка, просторий автомобіль. По-різному, звісно, буває, але те, що я помітив своїх таких спостерігань, то воно саме так. Основна перевага Subaru – це постійний повний привід, проходимість і класний кліренс. Впевнено вам кажу, що мало машин можуть посперечатись, ну, по крайней мере, серед японців точно, скажімо так. Тут, тут, тут як кросовери такі дебелий по повному приводу, по всьому цьому, якби дають вони фору всім. Взагалі, по поводу повного приводу вони крутезні. От це я точно можу сказати. Їде вона саме так, як вона має їхати, в мене немає до неї зауважень. Так що я вам скажу сміливо, приїжджайте, набирайте, дивіться, перевіряйте та й купляйте. Ми будемо вам раді, про все договоримось. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!